Вже вчетверте рокитнянські футболісти-ветерани мали можливість взяти участь у престижних всеукраїнських змаганнях з футзалу серед ветеранів різних вікових груп. Цьогоріч така можливість з'явилася знову. У місті Житомирі на базі спортивного комплексу «Динамо», який відповідає всім вимогам воєнного часу, проходив черговий чемпіонат з футзалу у вікових категоріях п'ятдесят п'ять років плюс та шістдесят п'ять років плюс.
Сьогодні розпочинається чемпіонат України з футзалу серед ветеранських команд. У цей тяжкий час наша ветеранська команда нашої громади може прийняти участь у цих престижних змаганнях. В цьому турнірі приймають участь такі міста, як Харків, Київ, Житомир, Умань, Конотоп та ще деякі команди. Ну, ми готуємося, готувались до цього турніру, постараємося не підвести нашу громаду.
Зараз яка з ким ігра буде?
Це перша гра. Ми будемо грати з командою «Базіс» з міста Умані. Через півтори години будемо грати з командою Житомира. Дві гри завтра і одна або дві гри у неділю. На цьому змагання будуть закінчені.
Нашу рокитнянську громаду на цьому чемпіонаті представляла команда вікової категорії шістдесят п'ять плюс. В складі команди виступали Михайло Клименко, капітан команди, Василь Штрикін, Олександр Бакаленко, Степан Москалик, Петро Брухтій, Анатолій Свербиус, Василь Корсун, Володимир Макаренко та Ігор Шиманський. Протягом трьох днів проходили футбольні зустрічі ветеранів зі всієї України, які за цей час стали вже і друзями, а футбольні колективи більш згуртованішими, більш мотивованими.
За ці три дні наші футболісти відчули і гіркоту поразок, і незадоволення нічийним результатом та невикористаною можливістю, і, звичайно ж, відчули солодкість перемоги, перемоги перш за все над собою, та відчули і віру у свої сили та спортивне майбутнє нашої держави, її незламність. За підсумками цьогорічного чемпіонату наші футболісти посіли друге місце, а капітан команди Михайло Клименко був нагороджений як кращий гравець чемпіонату та кращий нападник.
Кращий нападник. Була атака Янтура. Краще Клименко.
Головний кубок цього чемпіонату здобули київські футболісти, з якими ми зіграли в нічию нуль нуль. Як я сказав, наша команда посіла друге місце і також здобула кубок. Позаду нас футболісти з міста Харкова, з якими ми зіграли з рахунком три нуль на нашу користь. Слід відмітити, що цьогорічний результат наших футболістів є найвищим здобутком у цих престижних змаганнях. А висновок можна зробити один: без боротьби немає й перемоги. І цей девіз повинен стати щоденним гаслом не тільки у житті футболістів, а і в кожного громадянина України.